Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, ви на моєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні саме про те, <laughs> що я не сказала, але мушу це зробити, щоб довести вам, що от сучасна скульптура і взагалі сучасне мистецтво, воно має право на існування, ба більше, воно має право на визнання. І зараз я спробую вам це довести. Я сьогодні знову повертаюся до фінальної такої частини Карпатського скульптурного симпозіуму під назвою «Про арте Мункач». Але зараз я його зроблю в такому несподіваному для вас відео. І я ж казала, я хочу довести, да, чому оці сучасні скульптури такі цікаві. Я просто передивлялася от відео і почула вперше, що є такий камінь кудуру. Кудуру. <laughs> Отак. Але зараз ще хочу вам прочитати. Це фраза з гімну до Бога Сонця Шамаш. Бог Сонця Шамаш – це Бог, котрому молилися в древньому Вавилоні. У молитві, яку я завершую, у ворожінні, що я проводжу, нехай буде встановлена правда. От нехай буде сьогодні і встановлена правда. Отак. Зараз послухаємо ведучу.
У стародавні часи камені використовували для позначення меж. Їх називали кудуру. Межа може розділяти країни, людей або навіть життя і смерть. Ми можемо опинитися по різні боки, але людські долі все одно переплітаються. Саме це я прагнула передати сталевим дротом на своєму прикордонному камені.
Перше, я, чесно кажучи, я не знала, що таке камінь кудуру, і потім я почала шукати про нього інформацію. І інформації дуже мало, але сьогодні вона нам буде і навіть в такому невеличкому обсязі дуже корисна. От що я прочитала, що кудуру – це межовий прикордонний знак в Вавилоні за часів каситських царів і в наступні періоди.
І далі там йдеться про опис того камню, є зображення того камню. І що тут ще? Що своїм походженням кудуру зобов'язаний широкій практиці каситів, а так само і наступних царів по роздачі земель своїм наближенням. Царі намагалися оточити себе відданою знаттю серед ворожого населення, і для цього вони відчуджували землю у власників, колективних власників, і потім вони що робили? Вони оставили ці камні, котрі були ознакою того, що тут межа завершується і ця територія вже приватна. Далі, що я знайшла? Я знайшла, що межові камні, межняки, це теж камні, які, це вже не Вавилон, це вже Україна. І оці межняки в Україні, це камні, котрі відносяться до познього палеоліту. І вони, знаєте, звуться в Криму менгіри. Да? І ці менгіри в Криму теж часто були встановлені парами або по декілька штук. Отак. Тобто є зв'язок між каменем кудуру, між менгіром кримським і між, оце я теж вперше узнала, що є такі камні межняки. Ну, межа, межняк, зрозуміло. Що я прочитала, що кудуру <clears throat> писемний камінь царів, я вже про це казала, і в Вавилоні його ставили як акт нерухомості. Тобто межа, власність, дарунок від царя, і це юридичний документ в камені. На ньому клинопис, імена і прокляття всім, хто посміє його пересунути. А що ще там на цьому камені і боги, які зображали, ну, зображення богів для того, щоб вони викликали страх у людини. От зовсім інше <laughs> трактування оцього каміння міжняка. Я кажу, що це вже Україна. І що нам тут кажуть? Що в українських землях міжняк простий, грубий, але чесний. Він стоїть на межі двох полів, де зупинилася саха, і каже: тут кінець, далі не твоє. На ньому немає ні зображень царів, ні клинопису, але краще його не чіпати, бо будуть в тебе проблеми. І оскільки я з Криму сама, то в Криму менгіри. Менгіри, вони багато мають таємниць, багато легенд, багато припущень. Але отак от, якщо ми будемо пов'язувати з каменем кудуру, з межняком, і менгір, хоча його і називають таємницею до історичних часів, але це одинокі вертикальні велетни з каменю. Стоять вони також <laughs> не тільки в Криму, а в Британії та Ірландії і на Кінбурнській косі. Їх функція загадка. Але, мабуть, вони теж встановлені, ну, одна з версій, що вони стоять на межі між якимись там володіннями. Отак, і який висновок, да? В чому схожість між кудуром, менгіром та межняком? Я, може, неправильно, той межняк, межа, межняк, да? Бо я <laughs> про нього вперше дізналася, чесно вам скажу. В чому схожість? То, що вони стоять на межі між полями, людьми, світами. Зберігають пам'ять юридичну, родову і навіть космічну. Космічну про менгір. Камені з характером, кожен зі своєю мовою. Кудури пише, межняк мовчить, а менгір промовляє через вічність. Отак, друзі. І про що я? От я приїхала до Квітки Полонини. Я побачила цю скульптуру. Я ходила і дивилася до того, як щось там про цю скульптуру розповіли. Я питалася зрозуміти, що це. Потім я послухала, да, про цю скульптуру. Потім я приїхала додому і почала вивчати. І от скільки цікавої інформації, врешті-решт, я знайшла. Тобто, знаєте, ми звикли до того, що ну, все в скульптурі має бути просто і зрозуміло, да? Але ні, навіть якщо ця скульптура зображує якусь подію, історичну подію, або ну, щось таке цікаве, да? То саме навіть в таких, з першого погляду, простих скульптурах має теж бути загадка, щоб людина постояла, подумала і щось таке для себе знайшла, що потім її надихає на поиск цікавої інформації. А гідів, екскурсоводів надихає, блогерів, <laughs> до речі, надихає про те, що треба всім-всім розповісти, щоб вони теж подумали.
Що ще об'єднує ці камені, що вони загадкові і вони досить притягують до себе. І саме тому я, шукаючи, ну, такої інформації історичної небагато, от просто так, практично все, що я знайшла, я вам і прочитала, але я знайшла легенду вавилонську, легенда про Кудур і злодія межі. У часи царя, ім'я котрого давно стерло сонце, він дарував ділянку храмовому жрецю Білу Намурі. Ну, це вимишлене ім'я, і це ж легенда, але без легенди ніяк. І щоб жоден пастух не посунув межі, на полі поставили кудур, камінь, різьблений знаками богів, що стояв, мов мовчазний вартовий справедливості. Але одного разу з'явився Лугал-Мулу, зухвалий сусід, що хотів ще 5 саженів поля під ячмень. Уночі він підкрався і усунув той камінь. І сталося дивне. У нього засохли руки, що торкалися каменя. Він зупинився, не йдучи в борозні, вогонь не горів у його домі. Він пішов до жреця Бела Намурі благати прощення. І сказав йому жрець: межа – це не просто земля, це обіцянка богам. Поруш, не боги покарають, а ти сам себе зруйнуєш. Лугалмулу повернув кудур на місце, а навколо поклав камінці, щоб інші пам'ятали. І от розумієте, оця легенда, котра має декілька століть, а людство, його агресивна зла частина не змінюється. Вам це ні про що не нагадує, що багато він мав землі, але йому ще було потрібна чужа земля, невідомо для чого. Да? Він зробив злочин, але тут в легенді кажуть, що він був покараний і щось він його покарав він сам, як то кажуть легенди. Да? От саме так і зараз в нашій країні. Да, почалося з Крима, коли там менгіри були, але вони межі позначили, да, що це земля не загарбника, але не врятували ситуацію. Да, вони були посунуті, і Крим було захоплено. Потім <clears throat> вже почали зазіхати на землі, як ми кажемо, материкової України. Да?
От, будемо сподіватися на краще, бо кожна легенда, як і кожна казка, вона закінчується справедливо. І як зараз дуже популярно казати, справедливим миром. Отак. І ще раз, да, от дивишся на цю скульптуру, і от такі в тебе мислі з'являються, потім ти починаєш шукати якусь інформацію про це, і вже потім ти думаєш, що от це просто клас, що це не просто камінь, да, не просто скульптура, а це такий поштовх до того, щоб ти щось нове впізнав, прочитав, замислився і поширив свої думки. Все, з вас лайк, підписка. До побачення.